У Полтавській міській раді не змінили секретаря. Хто ініціював? На Полтавщині перший нектар, зібраний із квітучих садів, бджоли нині використовують для власного живлення. Чому так? 600 тисяч гривень із бюджету Опішнянської громади планують спрямувати на ремонт вулиць та дворових проїздів, яких саме. У громадах Полтавщини проводять забори крові. Чому виникає потреба у донорах? На Луганщині під час виконання бойового завдання загинув Сергій Книшевич. Про це Суспільному повідомила офіцерка відділу зв'язків з громадськістю обласного терцентру комплектування Оксана Ворона. Сталося це 5 травня біля села Червонопопівка. Боєць був навідником, мав звання старший солдат. Служив у складі 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Чоловік народився 1988 року. Він проживав у селі Хейлівщина Чорнухинської громади. У рідному селі сьогодні із ним попрощалися. У бійця залишилася, зокрема, дружина. А 7 травня у Діброві Луганської області поліг Віталій Бришко з Хорольської громади. Молодший сержант був командиром другого відділення інженерно-саперного взводу 81-ї окремої аеромобільної бригади, повідомила Суспільному начальниця відділу інформаційної діяльності виконкому Хорольської міськради Ірина Григораш. Чоловікові було 46 років. Він проживав у селі Новий Байрак, де 12 травня його мають поховати. У воїна лишилися дружина, діти, мати та онук.
Так як не вистачає у нас кількості депутатів, сесія ради не є повноважною.
10 травня під час сесії Полтавської міськради мали розглянути два питання – про звільнення з посади секретаря міської ради Андрія Карпова та про обрання нового. На засідання прийшли 12 із 42 депутатів. Це представники трьох фракцій – «Свобода», «Рідне місто» та «Слуга народу». Останні дві ініціювали розгляд цих питань, розповів Андрій Карпов.
За пропозицією 14 депутатів вони зібрали підписи, і я скликав сесію.
Він колись пішов з бувшим мером в коаліцію. Ми опозиційно настроєні до Мамая, а за Мамаєм стоїть ціла його фракція «За майбутнє». Вони узурпували 2 роки тому владу в місті, поставили своїх керівників і намагалися 2,5 роки управляти цим всім процесом. Сьогодні не може бути 99% влади в місті у фракції «За майбутнє». Вона повинна поступитися, якщо вона хоче цієї амбіції.
А він повинен це організувати.
В Полтаві не працюють основні механізми, які мають працювати. Ми всі бачимо, в якому стані Полтава. Якщо сесія не проводиться, рішення не приймаються, тоді треба міняти. Це як капітан команди, розумієте? Якщо він домовився з командою, команда грає, тоді все в порядку. Якщо це не працює, тоді треба змінювати. Буду визначатися, можливо, це буде декілька кандидатів.
Сесії не збираються якраз через те, що деякі фракції в повному складі, наприклад, «Слуги народу», не відвідують сесії, і тому іноді не вистачає кворума по якимось питанням. Я розумію, мати по якимось питанням якусь окрему думку, да, або голосувати так, або утриматися, або бути проти, але не ходити на сесію – це просто зневажати своїх виборців.
Не прийшли на сьогоднішню сесію депутати від фракції «Партія простих людей» Сергія Капліна, «За майбутнє» та «Європейська солідарність». Зокрема, представником останньої є Андрій Карпов.
На сесію, яка буде з питаннями військових, яка буде з питаннями людей, то ми обов'язково на неї підемо. Цю сесію збирали не ми, ми свої підписи не ставили, тому ми вирішили не йти на цю сесію. Сесію ініціювали рідне місто та «Слуги народу».
Наступну сесію планують на 12 травня. Там мають розглянути близько 130 питань, розповів Карпов.
Я відкритий до співпраці з усіма. Головний аргумент – те, що вони хочуть до влади. Ну, це єдиний аргумент. Кулуарно розказують, що партія влади повинна мати секретаря в Полтаві. Ну, маєте голоси, маєте секретаря міської ради. Немає голосів, ну, поки що я буду виконувати обов'язки міського голови.
Андрія Карпова обрали секретарем Полтавської міської ради 19 березня 2021 року. Тоді його кандидатуру підтримали 28 депутатів. Обов'язки голови Полтавської міської ради він виконує після того, як з цієї посади звільнили Олександра Мамая. Нагадаю, що пов'язано це із вироком Вищого антикорупційного суду. 2 березня цього року Мамай визнав свою провину та пішов на угоду зі слідством у справі про розтрату понад півмільйона гривень із бюджету громади. Йдеться про фіктивне працевлаштування до комунального підприємства «Інститут розвитку міста» хатніх робітниць, які працювали у помешканні тодішнього міського голови. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
Вон там повне розвиття йде сім'ї, бачите?
На пасіці Олександра Анатолійовича біля Полтави 50 бджолосімей.
В кінці березня, якраз коли пройшло таке потепління, десь до 10, до 15 градусів там одночасно, і вони почали масово вилітати. У мене перезимували, я рахую, дуже добре. По суті, загинула тільки одна сім'я, там була така вона слабенька. Зараз зимова бджола починає відмирати і з'являється молода бджола. Для молодої бджоли потрібно, щоб і виліт був, щоб і був корми.
Через прохолодну весну та невелику кількість нектару першого меду пасічник брати не буде. Лишить, каже, для харчування бджолам. Крім того, їх окремо підгодовує.
Це стильова кормушка. Наливаю сюди їм, це в мене якраз мед.
З водою розбавлений. Їм потрібна і водичка, і потрібен і корм.
Тепла майже не було. Коли почали квітувати перші сади, абрикоси там і різні культури, то було дуже холодно і бджоли не вилітали. Це, звичайно, негативно впливає на розвиток бджолиних сімей. Масово квітують сади, ночі холодні, нектар не виділяється, і серед дня, якщо бджола й полетить, то, можливо, щось і буде з урожаю, але не таке, як ми хотіли. Те, що вони зараз приносять, вони його майже саме використовують для власних потреб.
Для достатньої активності бджіл нині прохолодно, говорить Олександр Антонець.
Температура повинна бути тепла. Тепла — це мається на увазі десь така в межах, скажімо, 17, 18, 25 градусів температура. Тихенька, щоб випадали періодично дощі. Чому дощі повинні випадати? Тому що рослинність, з якої бджоли збирають нектар, найкраще виділяють перед дощом і після дощу.
За словами голови обласної спілки пасічників Наталії Сенчук, коли погода стане теплішою, бджоли зможуть зібрати нектар, зокрема із дикорослих трав, ріпаку, а також білої акації. Крім того, має бути мед із соняшника. Ціни цього року залежатимуть від урожаю.
Зараз не можна прогнозувати ціну. В минулому році акація вона була від 250 гривень літр і вище. Інші меди вже рядові, такі як соняшника, вони, звичайно, була 120-130 гривень літрова банка, де 1,5 кілограма. Це нормальна ціна, і вона набагато не подорожчала від минулих років.
Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава. Двоповерхівку у центрі селища Опішня збудували понад 50 років тому. У будинку два під'їзди, а поруч невеликий двір.
Тут їздить і сміттєвозка, і нафторозвідка, і водоканал, і електро там підстанції і так далі. І просто культурній людині сюди заглянуть. Центр селища, такий будинок. Соромно просто показати людям, яка тут дорога.
Аби полагодити дворові проїзди та невеликі вулиці, в Опішнянській громаді проведуть конкурс, каже Микола Різник.
Ми плануємо основні центральні дороги ремонтувати, там вже відбувається тендер, заходить підрядник і вирішила, чому б і не поробити маленькі вулички, але як вирішити, де робити.
За словами голови громади, аби долучитися до конкурсу, люди мають створити ОСН – орган самоорганізації населення.
Зібрати збори, на зборах, щоб були присутні більше 50%. Якщо це вуличний ОСН, то вулиці більше 50% мешканців старше 18 років.
Якщо це квартальний, то будинку. Подати заяву до селищної ради. На сесії буде даний дозвіл на створення самого ОСН.
Члени ОСН самі обиратимуть дорогу, яка потребує першочергового ремонту, та подаватимуть її на голосування. Підтримати той чи інший варіант можна буде через інтернет-платформу «ЕДЕМ» або у паперовому вигляді, каже голова громади.
Активний ОСН має збирати голоси за той дворовий проїзд чи ту вуличку, яку вони оберуть. Це не центральна дорога, це ті проїзди, які колись-колись, можливо, відремонтувалися. Так їх можна зараз вже в червні місяці зробити. Переможців буде 3. На ремонт однієї дороги ми плануємо передбачити 200 тисяч гривень.
Вистачить для того, щоб до нашого будинку і зробити перекриття асфальтне перед під'їздами. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, коли тут цю дорогу робили. Її частково жителі самотужки якось там висипають. Тут треба класти асфальт, треба робити фундаментальну дорогу.
За словами Людмили Овчаренко, ОСН у будинку створили 2021 року. Відтоді перемогли у конкурсі «Бюджет участі» й отримали частину фінансування на ремонт даху. Також зробили вимощення біля будівлі.
Селищна рада виділила кошти, але це була половина від потреби. Найболючіше питання, яке потребувало вирішення, це старе шиферне перекриття. І дерев'яні конструкції були вже дуже зношені. Ну, шифер, він був просто весь драний. І через нього летіла вода і в квартири, і в під'їзди.
Крім конкурсів, які ми оголошуємо селищній раді, ОСН можуть брати участь в соціально-культурному житті селища, подавати пропозиції до місцевих програм.
Для участі в конкурсі на ремонт доріг створили орган самоорганізації і в селі Попівка.
Чоловік 40 десь по приписці, оце вулиця. Проблема з ремонтом дороги. Постійно збиралися, як робити. Почули можливість таку, вирішили об'єднатися, тому що там перспектива є не тільки дорога, є і дитячий майданчик, у нас діток дуже багато на вулиці.
За словами голови селищної ради Миколи Різника, Опішнянська громада утворилася 2019 року. Вона об'єднала селище та 32 села. Загалом у цих населених пунктах проживає приблизно 8200 людей. Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
Нічого навіть не чувствую. <laughs> Тихо роблю добро.
34-річний Сергій Перепелиця здає кров у амбулаторії сімейної медицини у селі Щербані. Донором, каже, стає вперше.
Рішив допомогти. Це таке діло нужне. В житті треба все попробувати, і кров здати, і допомогти. У мене і тесть почетний донор, між прочим, на роботі і грамоту давали.
Забір донорської крові у Щербанівській амбулаторії здійснюють фахівці обласної станції переливання крові.
Взагалі всі групи крові потрібні і, звичайно, щоб з негативними резусами частіше приходили. Запрошуємо донорів всіх груп крові здавати кров, яка буде потім розділятися на еритроцити та плазму. Вона йде також хворим людям і військовим. Є стандартна доза, яку здає донор, це 450 мл.
Перед здачею крові людей оглядає лікар.
Терапевт вимірює артеріальний тиск. Відразу виміряють аналізи. Міряємо показники гемоглобіну та гематокриту. Якщо всі показники в нормі, то донор відправляється на процедуру. Особливими протипоказаннями є важкі інфекційні ураження, тобто може бути гепатит, гепатит Б, гепатит С, СНІД. Відповідна вага повинна бути не менше 60 кілограмів.
Щербанівська амбулаторія обслуговує близько 3000 пацієнтів. Про забір донорської крові місцевих інформували через соцмережі, каже лікарка Віта Климко.
Донорам після здачі крові надається, зокрема, додатковий день до щорічної відпустки або ж в будь-який інший день вихідний, який вони можуть взяти в роботодавця. Ми надаємо довідку із печаттю, із підписом, що він був, так сказати, донором. Також видається 43 гривні 60 копійок, як така премія за здачу крові.
Багато разів націлювався, але завжди то десь по роботі, то часу не вистачить, то ще щось. Поряд біля мого робочого місця я побачив швидку допомогу, підійшов, дізнався, що тут, сказали, приймають кров для донорів. Я думаю, що моя кров, можливо, комусь врятує життя, і це варте того, щоб здавати і допомагати.
Через потребу у донорах забори проводять у різних громадах, каже Юлія Момотова.
Приблизно за один виїзд ми збираємо десь 25 літрів крові. Оскільки потреба є в донорах постійно, то ми намагаємося якомога частіше виїжджати по різним територіальним громадам. Початком війни більше для військових збільшилась потреба.
За словами лікарки, виїзні забори крові по громадах Полтавщини здійснюють майже щотижня. Елла Трубієнко, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду без опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 2 до 7 тепла, вдень плюс 12, плюс 17. В обласному центрі вночі 4-6 градусів вище нуля, а вдень від 15 до 17 градусів тепла.